Інформаційні підсумки четверга третього серпня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Путівник безпеки. У Хмельницькому презентували чат-бот «Укриття» для мешканців області. Курси для безробітних. В П У номер одинадцять та «Електротранс» навчають охочих професії зварювальника. Перемогли гості. Хмельницьке Поділля поступилося Тернопільській Ниві на етапі Кубка України з футболу. Чат-бот «Укриття» для мешканців Хмельниччини презентували в обласній військовій адміністрації. Це новий пілотний проєкт від розробників додатку «Повітряна тривога» хмельницької ай ті-компанії «Стефелкон». За допомогою чат-боту в Телеграмі можна за геолокацією знайти найближче укриття, а також залишити відгук, якщо сховище зачинене у момент повітряної тривоги, та оцінити його стан. Розробники сподіваються, що новий чат-бот стане єдиним для всієї України. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Автор єдиного для всієї України мобільного застосунку «Повітряна тривога» хмельничанин Степан Танасійчук демонструє, як працює новий чат-бот «Укриття». Створили його в рамках пілотного проєкту командою з трьох ай ті-фахівців впродовж двох днів. За один клік з додатку «Повітряна тривога» можна перейти в телеграм-бот. У базі даних всі укриття України.
Передаємо йому свою координату, відправити мою поточну локацію. Він показує нам найближче укриття. Є можливість оцінити, залишити відгук. Коли ми натискаємо на локацію, у нас є можливість з карти побудувати маршрут одна хвилина до найближчого укриття. Під час тривоги з екрану застосунку є кнопка «Показати найближче укриття», і користувач, користувач може в кілька кліків перейти в Telegram, в сам чат-бот, дати одноразовий доступ до своєї геолокації, тобто це не потрібно геолокацію постійно передавати, тобто ну, дуже багато людей цим переймаються. Відповідно, тут ти один раз просто дав локацію, чат-бот тобі показав три найближчі укриття в радіусі трьох кілометрів, ти побачив їхній рейтинг.
Ідея створити єдиний чат-бот для всієї України виникла після трагічних подій у Києві, коли люди не змогли потрапити у зачинене укриття і загинули. Наразі більше сотні звернень з усіх областей надійшли від українців щодо стану облаштування сховищ.
Вже є близько десяти відгуків по Хмельницькій області, кілька позитивних про те, що укриття дуже класні, кілька про те, що там незрозуміло, де укриття, то вже була реакція на них і Одне з таких укриттів промарковане, інше в роботі, наскільки мені відомо, і вже ці проблеми вирішені. Також є решта відгуків про те, що укриття було недоступне. Це зручно, це врятує життя людей, і таким чином ми ще більш стійкі до атак ворога.
Усі відгуки з телеграм-боту як особисті звернення громадян надходитимуть відповідальним особам з цивільного захисту населення у громадах. За результатами останніх перевірок близько двох десятків укриттів Хмельниччини з різних причин виявилися недоступними. Для облаштування дев'яти нових сховищ в закладах освіти цьогоріч область отримала сорок сім мільйонів гривень державної субвенції. Близько ста мільйонів гривень на ремонти укриттів спрямують з місцевих бюджетів громад.
Чат-ботом укриття так само буде користуватись вже невдовзі не тільки Хмельницька область, а знову ж таки вся Україна. І буде берегти і життя, і здоров'я населення. Це перша мета. А друге – здійснювати спільний з органами влади громадський контроль для того, щоб реагування було максимально швидким на якісь недоліки в облаштуванні укриттів або на питання щодо доступності.
На Хмельниччині у телеграм-боті наразі є понад півтори тисячі укриттів. Налаштування координат і відстані до них розробники планують повністю завершити за два тижні. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому в дитячій точці ЮНІСЕФ вакцинують від кору, паротиту і краснухи. Кампанія з проведення планових щеплень від цих захворювань стартувала два тижні тому. Область отримала від ЮНІСЕФ і Всесвітньої організації охорони здоров'я шістнадцять тисяч доз вакцини виробництва Нідерландів. Медики двох центрів Пе Ем Ес Де Хмельницької громади працюють у дитячій точці спільно, двічі на тиждень. Більше дізнаєтесь із наступного сюжету.
Повітряні кульки малечі, батькам буклети про необхідність планової вакцинації. У середмісті Хмельницького фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб влаштували інформаційну акцію. Додаткова кампанія з проведення планових щеплень від кору, паротиту і краснухи стартувала в області два тижні тому, адже чимало дітей через ковід та війну залишилися невакцинованими. Амбулаторії сімейної медицини в області отримали від ЮНІСЕФ і ВООЗ шістнадцять тисяч доз вакцини виробництва Нідерландів.
Спільна точка створена для того, щоб ті батьки, які приїхали сюди до нас в Хмельницький і не мали змоги провести це щеплення вчасно в себе вдома, а також тимчасово переміщені особи можуть звернутися сюди на цю точку. Тут є лікар, є медична сестра, які оглянуть дитину, проведуть щеплення і внесуть дані в базу електронну медичну систему.
Хмельничанка Олена прийшла у дитячу точку ЮНІСЕФ з сином Тарасом. Хлопчикові майже три роки.
У нас всі щеплення є. Всі і рекомендовані в тому числі. Це моя відповідальність за дитину.
Я роблю всі щеплення, щоб не було ніяких казусів. Він в колективі, він в садочок ходить. Навіщо мені, щоб він хворів чимось?
Харків'янка Ірина зізнається, чи робила щеплення від кору синові пригадати не може, тому звіряється із графіком вакцинації.
Ми просто зараз вже будемо їхати в своє рідне місто, Харків, ми переселенці. Тому перед поїздкою точно не будемо робити. Це дуже гарна можливість, якщо тут знаходишся, можна зробити як в умовах гри.
Зробити щеплення від кору, паротиту і краснухи малюкам можна у дитячій точці спільно двічі на тиждень, у вівторок і четвер з десятої до дванадцятої. Тут чергують медики двох центрів Пе Ем Ес Де Хмельницької громади.
Розпочали цю кампанію, робимо вакцинацію від ка пе ка кір краснуха паротит діткам від рочку до шести. Хто запізнився на вакцину, хтось захворів під час періоду вакцинації, ми можемо зробити тут в пункті щеплення або по амбулаторіях. Вакцина в нас зберігається в холодильнику з холодовими елементами, зберігається при температурі до чотирьох градусів. Вакцина, ми приходимо, міряємо температурку, батьки пишуть згоду на вакцинацію, і ми дитині робимо щеплення.
Єдина в області дитяча точка спільно працює щодня з десятої до дев'ятнадцятої, тож у разі потреби батьки можуть записатися на вакцинацію або ж звернутися до сімейних лікарів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Безкоштовні курси для безробітних відкрили на базі В П У номер одинадцять та комунального підприємства «Електротранс». Випускники шкіл, профтехучилищ та вимушені переселенці опановують професію електрозварювальника. Навчання організували завдяки програмі розвитку О О Н в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини. Ірина Муляр детальніше.
П'ятнадцятеро практикантів здобувають професію електрозварювальника на комунальному підприємстві «Електротранс». Нині ремонтують старі тролейбуси.
Зараз потрібно розібрати повністю тролейбус від, від самого маленького болтика до якихось великих частин. Має повністю остатися голий кузов, і вже наразі тоді будуть йти заміри старих деталів. Тобто це буде обшивка, тобто сидіння і рукоятки.
Колодки перевіряємо, чи немає ізносу. Знімали колеса. Варимо тролейбуси. Проварюємо, знімаємо пол, замінюємо погані балки на, ну, ржаві, на нові. Я сам є слюсар, електрик по машинам. Ось, і ще захотів бути сварщиком. Ну, піти працювати на, на зварювальника. Це доволі така прибильна робота.
Безкоштовні курси на базі «Електротрансу» проходять випускники шкіл, профтехучилищ та вимушені переселенці, які шукають роботу. Навчання триватиме три місяці. Цей проєкт реалізують завдяки програмі розвитку О О Н в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини.
Цей проект, він дійсно дозволяє реалізувати саме засади дуальної освіти Це праця і навчання одночасно. Такі проекти дійсно сприяють розвитку і популяризації робітничих таких необхідних професій для наших підприємств. І, звісно, це відповідно робота для наших громадян.
Навчання відбувається спільно з вищим професійним училищем номер одинадцять. Тут слухачі курсів протягом трьох тижнів опановували теорію.
На базі навчального закладу е, наші слухачі отримали основу. Вони практично набули навики. Ми тільки радіємо тому, що ми е, можемо надати допомогу даному підприємству і іншим підприємствам в підготовці робітничих кадрів. Слухачі мотивовані, вони хочуть набути професію, бачать себе в тому, щоб підтримати свою сім'ю, свою родину і мати достойну зарплату.
Серед практикантів вимушений переселенець із Херсона Анатолій Аніщенко. Йому запропонували роботу в електротрансі ще до завершення курсів.
Я в інтернеті побачив, було завжди бажання навчитися такому ремеслу, як зварювальню. То була така можливість, то я вирішив це займатися і навчитися.
Курси триватимуть три місяці. По завершенню навчання практиканти отримують документ про освіту. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Сонячна енергетика як складова освітнього процесу. Такий проєкт спільно реалізовуватимуть представники Хмельницького енергетичного кластеру та В П У номер двадцять п'ять. У його рамках мають на меті встановити в училищі навчальну сонячну електростанцію та додати в освітню програму курс про відновлювальні джерела енергії. Адже, зауважують, це наразі надзвичайно актуально. Ринок праці потребує підготовки відповідних фахівців. Проєкт триватиме до кінця року. Найкращим його результатом буде запровадження в систему професійної освіти тематики сонячної енергетики. Додають у кластері. Над цим спільно працюватимуть із викладачами училища.
Хочемо закупити сонячну електростанцію невеличку, яку вони зможуть експлуатувати, і вона буде з однієї сторони і як сонячна станція, яка буде виробляти біля трьох кіловат електроенергії з однієї сторони, з іншої сторони, це буде як такий навчальний макет, який діти зможуть складати, розкладати, учні вищого професійного училища. Крім того, там буде ще ряд різних компонентів, які допоможуть дійсно наочно учням зрозуміти, як це працює. І це насправді є дуже важливо, тобто робити освіту саме практичного спрямування. Крім того, ми плануємо провести спеціальне навчання для майстрів вищого професійного училища з тематики сонячної енергетики, яке, яке потім вони зможуть поширювати і серед учнів, тобто викладаючи під час предметів своїх, і навіть серед своїх колег.
третього серпня відзначають Всесвітній день кавуна. Саме останній місяць літа вважають сезоном баштанних. На центральному продовольчому ринку вже можна купити українські кавуни з Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Продають і закордонні ягоди, переважно з Греції, Азербайджану та Іспанії. Дієтологи відзначають, кавуни не лише смачні, а й корисні для здоров'я, адже містять вітаміни групи Б, С та А, а ще калій, магній та багато інших поживних речовин. Проте вживати їх потрібно в міру. Про користь та небезпеку смугастих ягід Ірина Кондратюк.
Хмельничанин Володимир Желіховський сьогодні вперше у цьому році купив кавуна.
Ще не було таких кавунів великих. Тут на базарі дивлюсь свіженькі.
Саме серпень вважають сезоном баштаних. На центральному продовольчому ринку вже можна купити українські кавуни з Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Продають і закордонні ягоди, переважно з Греції, Азербайджану та Іспанії.
Ми почали з самого найпершого кавуна закордонного, то була Туреччина і Греція, це було на початку червня. Зараз, як би сказати, сезон в самому розгарі, то ми зараз продаємо, минулий завоз був миколаївський кавун, а на сьогодні в мене Одеса. тридцять гривень за кілограм кавун.
Продавчиня додає, на цьому тижні кавуни купують більше. Проте є й ті, хто чекає середини місяця, бо вважає, що тоді ягоди будуть ще смачнішими.
Зараз якби трошечки змістився сезон кавунів, якби на два тижні тому, то можна сказати, що зараз саме-саме розгар сезону. Ну, люди чомусь так звикли від ще минулих часів, що це має бути середина серпня і так ближче до кінця серпня, початок вересня. Ось так, тоді вважається, що саме-саме тоді, коли його їсти.
Лікарі відзначають, плоди баштанних культур не лише смачні, а й корисні для здоров'я, адже містять вітаміни групи Б, С та А, а ще калій, магній та багато інших поживних речовин. Проте вживати їх потрібно в міру та можна не усім.
У хворих, яких є захворювання підшлункової залози і може визвати подразнення шлунково-кишкового тракту, у кого є цукровий діабет, у хворих, у яких є камінці в сечових шляхах розміром десь більше чотирьох міліметрів, треба акуратно невеличкими дозами вживати кавун, тому що сильний сечогінний ефект може спровокувати зрушити камінці.
Для людей, які таких протипоказань не мають, добова норма кавуна не більше одного кілограма. А тим, хто має ті чи інші захворювання, лікарка радить вживати не більше ста-ста п'ятдесяти грамів. Важливо обирати й період та місце покупки. Ранню ягоду дієтологиня їсти не рекомендує.
При вирощуванні кавунів багато використовується добрив і вони накопичують нітрати. Чим раніше достигає фрукт, тим більше в ньому нітратів. Треба вживати все-таки їх в сезон, тоді вірогідність того, що нітратів буде багато, менша.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Відбулися матчі другого попереднього етапу Кубка України з футболу. Хмельницьке Поділля вдома приймало Тернопільську Ниву. Матч тривав сто двадцять хвилин, а переможця протистояння довелося визначати в серії пенальті. Володимир Гординський детальніше.
Великий футбол повернувся до Хмельницького. Щоправда, за порожніх трибун, оскільки усі матчі через війну в Україні відбуваються без глядачів. Поділля вже зіграло один матч за рахунком один один у чемпіонаті України в першій лізі в Івано-Франківську. Цього ж разу на рідній арені хмельничани приймали тернопільську «Ниву». І не в чемпіонаті, а в Кубку України. дев'яносто хвилин основного часу так і не виявили переможця. Команди зіграли нічию нуль нуль. А тому за регламентом змагань довелося грати ще два тайми по п'ятнадцять хвилин. Але й в додаткові півгодини гри ні Поділля, ні Нива не забивали. Тож усе вирішувалося в серії пенальті. Перший удар хмельничан і гол від Євгена Задої. Тернополяни ж у ролі наздоганяючих свій перший постріл змарнували. Андрій Зінь влучив у поперечку. Далі ж героєм протистояння можна назвати голкіпера Ниви Максима Механіва, який зміг відбити два пенальті. Крапку ж в матчі поставив Андрій Малащук. Рахунок у серії два три, і це перемога для Ниви.
Ну, звісно, хотіли перемагати. Знаєте, зараз так чуть пригне- ну, пригнітення йде цих емоцій. Е, Важка, важка була гра, віддали багато сил, і от е, емоційно перемога по пенальті нас би чуть піднесла. Ну, ну, нам потрібно зараз е, вже думати про наступну гру вдома і переключатися, вміти це робити, переключатися дуже швидко.
Тепер хмельницька команда зосередиться на виступах у чемпіонаті України в першій лізі. Вже шостого серпня Поділля на рідному стадіоні проведе матч другого туру, який стане дебютним домашнім у першості. Суперником буде Нива з Бузової Київської області, яка в стартовому турі перемогла Волочиський агробізнес. А в Кубку України, як і Поділля, програла в серії пенальті київській Юксі. Володимир Гординський, новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!